Ортофотоплан – це цифрове трансформоване зображення місцевості на певній земельній ділянці. Створюється він з великої кількості знімків, зроблених вертикально вниз із встановленої висоти. Отримане зображення дає змогу максимально детально відобразити земну поверхню та об'єкти на ній із точною прив'язкою до заданої системи координат. Цифрові ортофотоплани використовуються як готові фотодокументи, де можна побачити більш точне відображення меж земельних ділянок у порівнянні з публічною кадастровою картою. Це дозволяє наочно уявити досить великі території, продемонструвавши точне розташування будов, об'єктів. Крім того, фотоплани використовуються під час формування та оновлення цифрових карт, інвентаризації земель, періодичної оцінки стану ґрунтів та рослинності, зон слабких сходів культур. Завдяки оперативності виконання ви отримуєте план потрібної території в режимі реального часу. Цифрові ортофотоплани створюються під час аерофотознімання за допомогою безпілотних літальних апаратів з подальшим перетворенням знімків у профільованому програмному комплексі. Результати надаються із географічною точковою прив'язкою, виконаною у форматах GeoTIFF. Використання дронів гарантує оперативність, достовірність і відмінні характеристики підсумкових даних через визначення координат із точністю до кількох сантиметрів, при тому, що знімання майже не залежить від погодних умов. Важливо, що безпілотне обладнання може здійснювати регулярні польоти над угіддями, виявляти проблемні ділянки з хворими рослинами та вчасно просигналізувати про можливу загибель урожаю. Інфрачервоні зображення добре розпізнають ураження хворобою або інфекцією. Використовуйте візуальну мапу місцевості, карту з індексом N D V I та детальний ортофотоплан поля, де відображаються геопросторові дані в цифрових та графічних форматах. Оскільки якісні файли мають великий обсяг, вони потребують додаткового місця для зберігання. Веб-сервіс Soft Farm надає можливість централізованого зберігання файлів у безпечному хмарному сховищі даних S F Cloud, що дозволяє раціонально використовувати свій простір, не перевантажуючи його великими файлами.
До того ж, завантаження файлів у сховище є простим та не потребує володіння спеціальними програмами. За потреби можна збільшити обсяг хмари для зберігання файлів до одного терабайта. Крім ортофотопланів, у хмарному сховищі S F Cloud можна розміщувати файли для картограм, фото та відео з обстеження полів, кадастрові документи, супутникові знімки N D V I, дані роботи техніки та карти диференціального внесення V R A. Дуже важливо, що при зверненні до хмарного сховища доступ до інформації можуть одночасно мати кілька користувачів. Використовуйте якісну аналітику, яку надає сервіс Soft Farm для прийняття рішень та при управлінні вашим господарством.